Сьогодні згадували про Корд, спецпідрозділ, а його керівник, якщо я не помиляюсь, дехто Дедюк, правда?
Еще раз, кто?
Дедюк,
Так.
його керівник. А я до чого веду? Може, тут є ключ до цього? Просто для глядачів, щоб вони розуміли, хто це. Дедюк – це людина, яка під час Майдану була заступником Коряка. Це саме Коряк, це був керівник тоді, які, власне, віддавали наказ на побиття студентів 30 листопада, потім беркутівці, які розстрілювали. Я до чого це веду? Це люди, які психологічно, якщо вони, віддаючи накази стріляти по мирних людях, то в них могла вже ця психологія, а в Корді, це теж правда, достатня кількість зараз колишніх співробітників Беркуту. Ось. І мене просто дивує сама політика і підходи. Тому, в принципі, як взагалі ця людина, ну, могла зараз очолювати новий? Бо я просто якраз слухав уважно, що от ті колишні, які замарані, не можуть там, не будуть. А чому одні не можуть, так, а інші можуть? Так? Особливо ті, які брали безпосередню участь в тих трагічних подіях. От, можливо, в них тепер, для них дістати тепер пістолет і вистрілити, це взагалі в них жодних бар'єрів немає, якщо вони їх витягали цю зброю, спокійно стріляли по мирних людях, так? Без зброї і без всього решта. Може, тут ключ в цьому питанні?
Дмитрий, я думаю, что если у вас есть фактические данные, подтверждающие причастность начальника Корда, фамилию которую вы назвали, к каким-либо уголовным преступлениям, в том числе против Майдана, вы просто обязаны обратиться немедленно с ними в Генеральную прокуратуру и предъявить их. Если вы высказываете свои догадки, сейчас на всю страну имя порядочного, скорее всего, человека поплюжите, то, извините, пожалуйста, вы поступаете не очень хорошо.
Ні. Я питаю. Ні, неправда.
Нас сейчас смотрят сотни бойцов Корда, которые подчинены этому командиру. Они думают, интересно, сейчас вот Добродомов это сказал, а завтра наш командир, оказывается, или вчера был негодяем. Поэтому, пожалуйста, если у вас есть факты, все факты в Генеральную прокуратуру.
Так, факт, я перепрошую, по-перше, ми цей факт розглядали, і цю претензію висуває не Добродомов, цю претензію висувають адвокати родичів загиблих, тобто Небесної Сотні. Так? На засіданні нашого комітету, так, куди був запрошений заступник керівника Нацполіції, ну, він прийшов, був керівник запрошений. Власне, це питання і піднімалося. Це, я зараз, розумієте, я зараз не говорю якийсь там факт якихось своїх догадок, так? Тобто це є фактом, так, яким оперують і обурюються, так, ті люди і родичі загиблих на Майдані. Тут просто для того, для інформації для вас, щоб ви знали. Відповіді ми внятної не отримали, тому що було обіцяно, що так, ми перевіримо цю інформацію, і далі на цьому все завершилося. І тому 96 на 4, так, якщо навіть нам, народним депутатам, не дають ту інформацію, яку ми під час публічного парламентського комітету, так, яку задали запрошені адвокати загиблих На Майдані, ну тоді яка може бути взагалі тоді довіра? Що це за закритий клуб під назвою МВС? От мені, наприклад, це цікаво. Так само цікаво отримати ще багато інших відповідей, які зараз не стосуються цієї програми. Я просто зараз довожу до відома, що цей факт мав місце бути. Його ступень злочину чи ні, це вже інше питання. Але людина на той час займала високу посаду і керувала тими, хто ці злочини зчиняв. І це є факт, який, ну, не потребує підтверджень.